Вітаю всіх, мої дорогенькі, поради на наступний тиждень для всіх знаків зодіаку і енергетика цього тижня з 16 по 22. Загальна енергія цього тижня. Сад, суспільство. Буде багато розмов у суспільстві. Да? Хтось нас буде об'єднати, хтось нас буде розділяти. От общественне життя, общественні події нас будуть займати більше всього. Більше всього. І тому ми будемо між собою або брататися, або ми будемо чомусь радуватися, але не обов'язково. Ми можемо також чомусь і за чогось спорити, да, ділити щось. В общем, головна тема цієї неділі – це наші стосунки з суспільством, з обществом, да, внутрі країни. Між собою суспільство – це і твоя сім'я, і твій колектив, і твоя країна, і твоє місто, і твій дім, і твої сусіди. Це все те, що нас оточує. І так, порада для овнів на наступний тиждень. Овни, ваша головна задача – зберегти і приумножити зароблене. Новий рік іде, і тому тратити гроші прийдеться, але карти призивають вас тратити з умом, рачительно бути хорошою рачительною хазяйкою, да, такою, ну, то що економною, ну, правильною. Тройка жезлов. Порада для тільців на слідуючу неділю – стройте плани на майбутнє. Вони вже у вас в голові вирисувалися, ви вже намітили, як їх виконувати, треба починати діяти і збирати перший урожай. В когось відіграється як поїздка, планування подорожі, можливо, відпочинку на Новий рік і так далі. Поїздка за кордон на дальні береги. Близнюки, економте денюжки. Близнюки, складайте грошики в чулочку. Буде великий соблазн їх всі потратити, пофиськати. Карти говорять, не надо. З другої сторони, не будь жадіною, не розтворяйся в грошах. Да? Повинна бути фінансова подушка, але ну, не до якогось, понімаєте, фанатізму. Да? Коли ж надумаєш щось купляти, то купила, не жалій. Тому що гроші цього не люблять. Далі у нас ідуть раки, тройка чаш. Раки, вам би хорошо на цій неділі чимсь себе порадувати. Зустрічі з друзями, з рідними, з близькими, хрестини родини, юбілеї, корпоративи. В общем, підсолодіть своє життя з приємними вам людьми. Леви, король чаш. Леви, ви будете такі розслаблені, і вам треба це. Скиньте напруження, проявіть свої найкращі людські якості, комусь, можливо, треба полікуватися, особливо нервову систему, навчитися тримати свої емоції в руках. Та дозвольте і собі бути таким м'яким. І дозвольте і комусь поплакатися у вас на плечі. Далі у нас ідуть діви, туз мечів. Діви, в вашу сторону може звучати критика. І Розмови будуть нелегкі. Але що говорить ця карта? Да? Не буде не тільки критична, а й самокритична. Можливо, та критика, яку тобі будуть говорити, вона дійсно, ну, скажімо так, не лишена правди. Да? З другої сторони, всю інформацію, яку ти будеш отримувати на цій неділі, діви, провіряйте і дуже чітко. Да? Все провіряйте, нікому не довіряйте. Терези. Карта «Страшний суд». Терези – получення по заслугам. Да? Хто що заслужив, які плоди посіяв, те і отримаєш. Що посієш, те й пожнеш. З другої сторони, може відігратися як якась дуже важлива звістка, як розрішення якоїсь справи, у нас тут Архангел Гавриїл трубить, да, всім о помилуванні, якоїсь справи для вас важливої, яка закінчиться може благополучно, а для когось відіграється так, якщо ті проблеми, які ви вже похоронили, вони вдруг оживуть і скажуть: ні-ні-ні, ми ще тут, рішай нас. Далі у нас ідуть сила для скорпіончиків. Ну, скорпіони, головна ваша задача – тримати себе в руках, самодисципліна, самоконтроль, і тоді вам під силу люба справа і любого лева ви підкорите. Ви победителі будете. Рыцарь мечей для стрільців. Стрільців, вітер може бути проти вас на цій неділі. До вас можуть ставитися негативно, да, критикувати, проявляти агресію. Якщо ж ви надумали так себе вести, то будьте обережні. Це карта, яка говорить, можна ризикнути, але май путі відступлення, щоб ти не навредив сам собі. Козірожки на цій неділі. Туз чаш, карта радості, карта предвкушення якоїсь зустрічі або сама зустріч, нової любві, хорошої звістки, народження дітей, звістки про вагітність, про весілля. Ну, в общем, це такі самі положительні емоції, які просто битимуть через край. Дай Бог. Водолійчики, карта умеренность. Водолії, хто хворіє, вам треба зайнятися своїм здоров'ям і попитатися виздоровіти. Хто хворіє, той почне виздоравлювати. Це карта, коли треба зрозуміти, да, якийсь свій потолок. Різких тілодвіжень і рішень лучше не приймати. Всі питання вирішувати полюбовно і взагалі гармонізувати своє життя. Гармонізувати. Поки нема гармонії внутрі, самим собою, не буде її і в навколишньому світі. І тому вам треба попитатися достичь цієї гармонії. Паж жезлов випав для рибок. На цій неділі, рибки, ви на початку якогось дуже цікавого шляху. Поки що ви ученик, але все впереді. Задум є, початок є, путь розпочато, ви в дорозі, вперед. От такі у нас поради вийшли для знаків зодіака на слідуючий тиждень з 16 по 22 грудня. Всім бажаю удачі!